Доброго дня, дорогі малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – кумедні сніговички. Діти, ви чуєте? Там якийсь шум. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова, та це ж баба снігова. Яких кумедних сніговичків зліпили діти? Малята, спробуйте розказати, як діти ліпили сніговиків, що спочатку робили. Яка була перша куля? Так, ця куля була найбільшою. А яка друга куля за розміром? Ця куля була меншою, а потім? Вірно, остання куля була найменшою. Що дітки зробили замість очей, носа та рота? Що ще зробили сніговикам, а що одягли на голову? А чим їх прикрасили? А чим вони схожі? А що в них різного? Подивіться уважно. Так, ці сніговички незвичайні і різняться вони капелюшками, в них вони чарівні. Один сніговичок у своєму капелюшку сховав картинки. Подивіться і розкажіть, хто що робить. Вірно, малята, на картинках зображені зимові забави. Діти катаються на санчатах. Хлопчики ліплять сніговика. Діти граються в сніжки. А другий сніговичок у своєму капелюшку приніс зимові картинки. Розгляньте їх, малята, та спробуйте дати відповідь на запитання. Зима яка? Сніжна, красива, морозна, біла. А сніг який? Білий, м'який, пухнастий, блискучий. Узимку холодно, а влітку тепло. На дворі сніг сухий, а в хаті мокрий. Ну що, малята, чи сподобалося вам завдання від сніговичків? А що найбільше сподобалося? До нових зустрічей, бувайте!